Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні у нас дуже важка тема і дуже важка розмова. Але та розмова, якої не можна уникнути, якої не треба уникати. Насправді, ми от зараз скільки вже, третю, здається, добу, так, Одеса знову не спить спокійно, нас постійно обстрілюють, чи то Чорноморськ, чи то Одеса, чи то порт. Ми маємо загиблих людей, ми маємо людей, в сім'ї яких прийшло горе, але по великому рахунку це горе стосується абсолютно кожного з нас. І після кожного обстрілу, знаєте, я дивлюся, що я розумію, що людська психіка, вона така, вона звикає до всього. І якщо це не торкнулося твоєї сім'ї, твоєї родини, то люди зазвичай, ну, подивилися це в новинах, почули про це і якби пішли далі працювати. Так, життя продовжується, дуже люблять про це говорити, воно не зупиняється, воно продовжується, але для когось воно продовжується зовсім інакше. І розумієте, тоді, коли ми розуміємо, що можна якось вплинути на цей процес, що якщо не повернути людям тих, кого вони втратили, найдорожчих, то хоча б зберегти тих, кого ще можна зберегти. Тоді мені здається, що тут треба якось включитися максимально всім, тому що, ну, не можна про такі речі мовчати. Атаку на Одесу, ракетний обстріл 29 квітня цього року, пам'ятають, мабуть, усі. Тоді загинула певна кількість людей. Кожна загинувша людина – це величезна біда, насправді, в першу чергу для її сім'ї. Коли говориться про дітей, тут взагалі просто зжимається серце, і ти розумієш, що ти не можеш добирати слів, тому що діти не мають гинути, ні за яких обставин. Діти мають жити, вони народжуються, приходять в цей світ для того, щоб жити. А війна цього не розуміє, війна на це не звертає уваги. Тоді серед діточок, які постраждали, і серед дитини, і дітей, які загинули, була Злата. Я думаю, що багато хто з вас, ну, певно, чув і бачив ці новини. І 3 тижні дівчинка перебувала у реанімації Одеської дитячої лікарні, і їй зробили операції, і надали першу допомогу, але Злати все одно сьогодні немає з нами. Її батьки якось намагаються продовжувати жити сьогодні, але не просто згадуючи про Злату і не просто пам'ятаючи про неї, а й вирішили зробити щось таке, щоб зберегло життя інших дітей і життя інших людей, які потрапляють у лікарні. Ми розуміємо, що під час війни кількість таких людей величезна. Тому вони створили петицію, яка б мала підвищити безпеку реанімаційних відділень у першу чергу. Сьогодні в нашій студії В'ячеслав Росточил, батько Злати, яка загинула внаслідок ракетної атаки по Одесі, і мама Злати Надія Росточил. Вітаю вас.
Доброго дня.
Я дякую, що ви погодилися на цю розмову, тому що Вести її мені дуже складно. Я навіть не можу уявляти, наскільки важко вам. Я прошу пробачення, що нам доведеться ще раз повернутися до цього і згадати ту ситуацію. Хоча я розумію, що Злата ні на одну хвилинку не йде з вашого серця, і вона завжди з вами. Але ж ви вирішили не скласти руки і просто ну, бути своїм горем, а вирішили, що можете допомогти іншим дітям, так, в першу чергу, людям, які потрапляють у лікарнях. До речі, я вже була знайома із такою сім'єю, ми навіть потоваришували, там інша ситуація, там загинув син на війні. Ну, тобто, і хлопця не врятували теж, до речі, тому що там не вистачало реанімобіля. Його не можна було вивезти з полю бою, і тому його немає сьогодні з нами. Але батьки не склали руки і відтепер допомагають хлопцям, які живі і воюють, саме придбати ось такі реанімобілі. І допомагають реабілітувати тих хлопців, які повернулися. Ну, тобто, такі приклади є. Але щоб цим займатися, треба бути надто сильними. Мені здається, що ви сильні, тому що багато хто з людей просто залишається сам на сам із своїм горем, і це теж можна зрозуміти. А от ви вирішили піти далі, ви вирішили створити петицію, так? Тому що так, це не допоможе повернути Злату, але, можливо, допоможе врятувати інших дітей, людей, в першу чергу дітей. Я знаю, що історія Злати дуже важка з того приводу, що так, поки вона лежала в реанімації, ви намагалися зробити все. І навіть от батько мені перед ефіром, Ростислав розповів так, що ви хотіли, В'ячеслав розповів, що ви хотіли в Охматдит, щоб вона потрапила.
Так,
І потім, В'ячеславе, так, і потім трагедія в Охматдиті. Ну, тобто це ще один такий, знаєте, поштовх задля того, щоб ця петиція запрацювала.
Ну, в петиції те, що казали, що коли в Охматдит попала ракета, я плакав сильно. Тому що діти, які не мають змоги ніде пройти лічення.
Вони безпорадні, насправді, вони абсолютно беззахисні у лікарні.
Нікуди вийти не можуть.
Та начебто їх рятують лікарі з одного боку, а з іншого боку їх може вбити будь-яка, знову ж таки, будь-який приліт.
Вбивають.
Оце найстрашніше. В'ячеславе, так, чи...
Суть нашої петиції в тому, що ну, дійсно від прямого попадання ракети в будівлю нічого не врятує.
Мало що врятує.
Нічого, нічого, так.
Но як мінімум сусідні корпуса, де вікна, можуть бути захищені і закриті, якщо примінити досвід других государств, країн.
Країн Ізраїлю, там, де це.
Угу. А цей приклад ви взяли з Ізраїлю, так?
Так.
Там, де
Так, звідти, тому що, ну, там ми розуміємо, там вже багато років в цьому живуть, і вони пристосувалися за стільки років, вони пристосувалися до цього.
пристосувалися, мусили пристосуватися, так.
Але в нас теж війна майже 3 роки, і, на жаль, про це ніхто не те, що не хвилюється, про це навіть не розмовляють.
Я вам хочу сказати, що це не озвучено було.
Після такої трагедії.
От коли я побачила вашу петицію, чесно, я подумала про те, що я це чую і бачу вперше. Вперше, хоча справді скоро 3 роки, як в нас йде війна.
Так, і ніхто про це, діти, дорослі, лікарні, туди, ну, діти лікуються, але вони не мають змоги не врятуватися, вони не мають змоги навіть вийти з палати, як в нашому випадку наша Златочка, вона лежала на ліжку під величезними вікнами, лікарі мали змогу вийти, і вони виходили, а наша дитина залишалася лежати.
Ми до цього прийшли. Другі дітки, другі хворі виходили в коридор.
Сам на сам у цій ситуації.
Так.
Ні, лікарі оставалися.
І, ну, медсестра могла залишитися, так, діти.
Ну, я маю на увазі так, що її ніхто не виносив, бо це неможливо було,
Неможливо.
Це неможливо.
її не можна транспортувати.
Ні, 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 звичайно.
Так, так, так.
І вона не одна така.
Тяжкий стан був.
Діти, які малесенькі, мама могла взяти на ручки, там, вивести візочку на коридор, хоча б. В нашому випадку, в випадку інших діточок, вони лежать на кроватях, лежать під вікнами. І при цьому всьому нам кажуть, а ви не хвилюйтеся, вікно заклеєне бронеплівкою. А що ж таке бронеплівка? Ми розуміємо, від ракети бронеплівка нічого не врятує. Але ну, уламки, да, скло, дитина лежить і їй нічого не захищає.
Осколки.
Дуже-дуже страшно.
І тим більше в реанімації ж, наскільки я знаю, ви не змогли знаходитися, так?
Ми
Постійно
Ні, ми приходили.
знаходились.
Приходили,
знаходилися, могли
Так,
уходили, не постійно.
приходити, але постійно
лікарі вийшли на нашу, скажімо так, ситуацію, війшли в нашу...
дозволили вам там знаходитися.
Да, так, вони
Угу.
Коли завгодно приїжджали.
дозволили, вони і вранці, і ввечері.
Угу.
Останню ніч я була з нею всю ніч, дозволили з нею бути. Дозволяли відвідування бабусь, хресні, дозволяли.
Угу.
Лікарі дуже гарні, спеціалісти дуже хороші.
Дуже, високого рівня спеціалісти.
Вони робили все, що можна було.
Угу.
Хоча ми лежали, кардіологія, до голови, там вони ніякого не мають відношення. І вони робили все, що могли. Вони підтримували, вони спробували.
Ну, тож вона була після операції на серці, так?
Так, на
І серце була відстановка першого дня.
Так, серце.
серці, так.
Угу.
10 минут.
Серце, уламок дістали, була зупинка серця, була кровотеча, їй швидко зробили переливання крові.
Угу. Угу.
Першу ніч Першу ніч вона провела, да, вранці ми приїхали, вона реагувала, віки в неї реагували, ручку вона пальчиками зжимала,
Поліпшення було значне. Перестать.
Тобто прийшла до тями, але не розмовляла, так?
мені ручку. Так, так. Лікарі були настроєні дуже-дуже оптимістично, та, тому що дитинка, ну, вона йшла в динаміці на тому рівні, на якому, ну, вона знаходилась.
Не позитивно.
І вночі, це наступна ніч, коли стався вибух десь в центрі міста.
Дуже гучний.
Дуже гучно було, і медсестра нам розповіла, що саме після цього вибуху дитина пішла по всім показникам вниз.
Іскандер знов був.
Угу.
Просто посипалась, можна сказати.
Доктор сказав, не требує седативних препаратів.
Да, нам зателефонували, ну, ми зателефонували вранці дуже рано, і ми поїхали до неї, і ми зайшли в ординаторську, зібрали всі лікарі.
5 ранку.
Ось, і да, розповіли, що третя кома, процент дуже малесенький.
Розповіли нам.
А я нічого вже не чула і не питала.
Гірше тільки четверта кома – це смерть мозку.
Я тільки одне спитала, вона жива? Жива, і все. І ми вже не дуже маленькі.
Шанси є. Я говорю, дуже маленькі. Я говорю, вони є, значить, будемо боротися. Боролися, виходили в ефір в соцсетях, просили на той момент, щоб дали якісь,
Так, багато хто бачив ці ефіри,
Щоб молилися.
щоб дали спецов, я готов був сам розчитатися і улучшити безпеку того відділення, поставити дополнительні вікна там.
Просили тільки молилися, тому що сказали... Так, ми були готові зробити броньоване вікно, якусь, ну, скажімо так, ну, хоч щось для дитини на той момент, коли вона знаходилась вже там.
щоб убезпечити хоча б там.
Ми ж розуміли, що ми не зможемо на той момент, коли вона там, щось будувати, масштабне, щось зробити.
Перевозити нікуди не можна було її.
Ну, хоча б саме мінімальне ми хотіли зробити. Ми зверталися про те, що, ну, дайте змогу зробити щось у лікарів, да, все ігнорувалося, ну, це нікому не потрібно.
Проігнорували. Ігнорували.
Так, ми може щось зробимо, а може зараз порадимося, і вам зателефонуємо, і вам відповімо щось.
Ну, напевно, це рішення приймають не лікарі, не мають.
Я вважаю, що насамперед, що міська рада нам допомагала.
Напевно,
Ну, і зами мера телефонували, ну, як, питали, да, що можна.
Да. Питали, чи можуть допомогти.
Ну, я вважаю, що, мабуть, вони не розуміють серйозності цього питання, тому що, ну, Важливо, воно, може, і не таке серйозне, але ми вже стикнулися з такими випадками, що матері в війнах, да, які теж попадають в реанімацію, там також огроменні вікна, які, ну, нічим не захищені.
Ні, воно серйозне. Знаєте, просто це питання ніхто не підіймав от до вас, власне.
Це не тільки дітки,
Ну, принаймні, я про це не чула. Тому що вважається, що в лікарнях, і це справді так, є бомбосховище. Але ж всі обходять чомусь питання людей і дітей, які в реанімації, які не можуть фізично, і дорослих так, і вони не можуть фізично пересунутися і перейти чи переїхати в
це й дорослих.
До того сховища, так.
бомбосховище. Це просто нереально. Я ж не представляю, як можна фізично дитину чи людину дорослу, яка знаходиться під купою апаратів, кудись транспортувати. Це просто неможливо і не можна цього робити. Так? І оце питання саме. Тобто я розумію, що якщо ми бачили і пологових будинків багато, де матусі з маленькими діточками в сховищі, але вони ходячі. І вони при розумі свому, так, і вони можуть взяти ту дитинку і перейти. Так, це теж там може бути травматично, але вони можуть це зробити. А тут ніхто нічого не може зробити. Це реанімація. І от саме питання реанімаційних відділень, воно має стати дуже гострим, тому що, власне, саме їх треба захистити, от як ви правильно кажете. Я зрозуміла, що, ну і напевно ви зрозуміли, що на міському рівні це навряд чи робиться, так? Тому петиція – це дуже серйозне питання, і це питання, так, і воно може бути, воно ж не торкається тільки одеської лікарні, не торкнеться одеської лікарні, воно б могло б, Одеса могла б стати прикладом у цьому.
Це дуже серйозне питання, і це потрібно розповсюджувати по всій країні.
Так, звичайно.
Ну, якщо вже так сталося, так, і в Одесі, до речі, настільки часті обстріли, і ми ж розуміємо, що завтра це не завершиться.
На жаль.
Ми всі це розуміємо прекрасно, всі, хто залишається вдома, всі це розуміють. Тому це питання треба вирішувати. Тому про петицію вам хтось підказав, чи ви самі, розуміючи, що треба рухатися далі, вище, створили цю?
Нам підказали так, що на рівні міської ради нічого не вирішується.
Да, так, так.
Є змога писати петицію президенту.
Угу.
До цього часу, до цієї ситуації, до втрати Златочки, ми не знали, що взагалі таке петиція, як це працює, де вона оформлюється, і як збираються ці голоси, наскільки це все важко.
Угу. Ну, зрозуміло, так, так. Угу.
І коли вже ми її зробили, коли перші голоси набралися дуже швидко. Тому що друзі, родичі, ті, які добре знають нашу ситуацію, які були з нами, які знають це все, як воно було, як воно є зараз, підписали.
Але це дуже маленький відсоток людей, так.
Далі це все просто стало. Просто стало. Ми і блогерам, і людям, які...
Блогери кажуть, дайте грошей, це реклама.
Да, дайте грошей, це
Від 10 до 50
Серйозно?
реклама, дайте
тисяч одна 100.
Реклама?
грошей, да, це реклама.
Реклама.
Вони це як комерційний проект і не більше.
Отут перевіряється на людяність, да?
Так, звичайно.
Отут перевіряється на людяність.
Некоторі телеграм-канали заблокували після прохання розмістити петицію.
Ми...
Просто нас блокують, щоб ми більше не писали.
Я, що наші телеграм-канали, там ніхто не
Чому?
Їм це не цікаво.
відповів із наших телеграм-каналів, одеських, Іван Ніколаївський Ваньок, я писав на пошту, просив допомоги, тому що у нього велика кількість
Навіть не відповідаючи, просто блокують.
Да,
людей.
Підписників, так.
підписників, так, так.
Ніхто не відповів.
Ніхто не
Просто
Не
зреагував.
ігнор, удалення.
реагують, нікому це не
Слухайте, це дуже...
Якщо це бот, то удаляють ну, все
цікаво.
Ну, знаєте як, стосовно того, що бот, я можу погодитися в одному сенсі, треба перевіряти, ну, щоб точно знали, що це ви реально, бо ми ж розуміємо, що під час війни, але насправді вас не важко перевірити, от я про що.
сповіщення і все. Адмінам писали. А можна
Ні.
Вас дуже просто перевірити було б бажання, що ви ніякий не бот, і що ви ніякі...
Звичайно.
Скажу для глядачів, що потрібно 25 тисяч, так, щоб ця петиція потрапила на
Так.
213.
розгляд. 25. Сьогодні ми маємо 13?
13
З
13 тисяч.
тисяч.
хвостиком 13 600.
Тобто це 50%. Це дуже мало.
Так. І залишилося
Термін до якого?
26 или 27 днів.
Та, вже менше місяця.
Тобто менше місяця.
Термін до кінця жовтня, так? Тому є час, щоб підключилися
Так.
Може, хтось відкликнеться з одеських пабліків, телеграм-каналів, де розміщить
люди і...
Ссылку на петицію.
ссылочку на петицію з просьбою,
Це ж не
Ссылка.
з проханням
складно, просто натиснути.
Ні.
Ви розумієте, що якщо ви натискаєте на цю позначку, ви робите насправді величезну справу.
авторизуватися і,
Насправді так, там треба просто підключитися для того, щоб всі...
Так.
Слухайте, ніхто не за сьогодні не має страхування в нас ні в кого, що завтра не торкнеться це когось з ваших близьких, родичів, не дай Боже, але ми бачимо ці прильоти.
Ні в кого.
Тільки вчора портова інфраструктура, і в нас вже сьогодні знову, вчора, знову загиблі люди, наші люди.
Так.
Тобто це, а хтось
на жаль,
На жаль.
важко поранений. І він, до речі, теж в реанімації. От про що.
Да, в такій же лікарні.
Такій же лікарні, де немає абсолютно нічого, лежить на ліжку під величезним вікном, величезним, там 2 метри вікно, здається, да?
Так.
І там, навіть якщо воно броньоване, ну, навряд це, повірте, це дуже...
Ніщо не захищає.
Давайте ми трошки детальніше у цій петиції є покроково, що можна зробити.
Ну, ми изучили досвід,
Дивіться, встановити захисні вікна і броньовані жалюзі.
Так.
які автоматично
Це не так дорого.
Це
закриваються при...
Так, коли при тривозі вони б закривалися, да, власне.
недорого. Угу.
І я розумію, що це не мільйони грошей коштує, так, це не коштує так дорого, що це непосильно.
І в реанімації не так багато вікон.
Реанімації в нас небагато, лікарень у нас по великому рахунку небагато.
Так.
Ну, почнемо з Одеси, скажімо. Створення укріплених укриттів всередині лікарень теж варіант.
Ні одного немає.
Ні одного
Якщо взяти
Ні
немає.
Ізраїль, в кожній хатинці, в кожній квартирці є свій бункер.
одного немає. Да, я знаю, що вони навіть квартири будують уже із
Є кімната,
Так,
бункерами, так?
куди вони можуть
Така
обов'язково.
зайти.
собі
Зараз у нас здаються будинки, які максимум що мають? Паркінг. А таких
Це добре, якщо
по 20
укріплень...
є.
поверхів приблизно, так.
Це добре, якщо є паркінг.
Ну, це так. То, отже, створити таку укріплення приміщення або якусь капсулу, да, всередині лікарні, де можна було б розмістити оцих діточок чи дорослих людей, які наразі потребують реанімаційних заходів. Да. Далі, мобільні захисні екрани, про це ви говорите, да. Їх теж можна, ну, тобто це варіанти, да?
Ну так,
Так, це варіанти.
Розгорнути навколо ліжка.
ну, хоч щось.
Тут маса варіантів,
Хоча б
Хоч
які можна зробити.
щось.
щось. З чого-то почати.
Система оповіщення, да, і автоматичного закриття дверей і вікон. Це теж просто. Вони можуть просто спрацьовувати при сигналі повітряної тривоги, так?
Так. Потім відкриватися.
Закриватися і убезпечити.
Це не дуже коштує.
Да, тренування, навчання персоналу – це зрозуміло. Люди мають розуміти, як себе поводити, щоб не панікувати, бо лікарі такі самі люди, так, і вони так само можуть.
Так, вони гарні очень люди, у нас очень гарні лікарі були.
Вони, мені здається, да, що вони, особливо в дитячих наших лікарнях, що вони героїчні, це без перебільшення.
Да.
Вони такі речі роблять, які треба мати сили, внутрішні сили, щоб робити.
Ну, тяжко їм, тяжко.
І вони це роблять.
Вони з нами плакали, коли Злата ушла. Тяжко.
Їм дуже тяжко, вони це переживають.
Вони
Вони всією душею, як то кажуть, да, вболівали за нас, вони бачили
піддавалися, медсестри.
Тим більше, що дівчинка подавала такі надії, і це так було.
нас. Так.
Створити резервні системи життєзабезпечення, які можуть працювати автономно в разі пошкодження основного обладнання. Теж не так складно, не так коштовно це, так? Укріплення стін і стель для підвищення стійкості до ударів і вибухів і встановлення безпечних маршрутів евакуації. Слухайте, ви в цій петиції не просите нічого такого, що не можна зробити.
Так.
От нічого такого. І нічого, що пов'язано.
Так ми досвід других країн взяли.
Я зрозуміла, що в першу чергу це Ізраїль, так.
Це не так, ну, не сложно.
Це не складно, це має бути просто воля людей, від кого це залежить. Ну, сьогодні бажання це робити, так.
Бажання. Бажання щось робити.
Ну, як ви правильно зауважили, що потрібно ну, внимание дати. Ну, цьому обратити на це
Надо далі, далі, далі говорити.
Розголос цьому дати.
Дивіться, 27 днів – це ще не так мало, насправді.
Говорити та показувати.
Ми, якщо порахувати, нам треба десь 13 тисяч, да, умовно.
Так.
Слухайте, ну це якщо розділити, це, да, це по
500 голосів в день.
Так, так.
тисячі голосів в день, це максимум, що треба набирати.
Ну, якщо б відкликнулись паблики
Навіть в Одесі живе мільйон.
Так,
телеграм-каналів, я думаю, ми б
Мільйон.
звичайно.
зібрали. Ми забрали би це і продовжили далі, тому що я розумію, це підписана петиція, це не 100% гарантія того, що це...
Мільйон. Але це крок і надія.
Це крок, да, вперед.
Це всі розуміють, що петиція – це не обов'язково, що буде галочка для її виконання, це ми розуміємо. Але ж вам треба хоча б дозвіл, щоб ви, як ви самі сказали, ми готові навіть самі долучатися, так? Треба
Так,
Так, так.
хоча б дозвіл, щоб ви самі почали щось робити.
звичайно, так.
Слухайте, вам треба просто дозволити це зробити і все. Я розумію, що лікарні – це об'єкти критичної інфраструктури, там не можна, і лікар теж не може дозволити вам цього зробити,
Не можна, так.
Ні, тут інженери повинні бути, управляючі.
навіть якщо він з вами згодний. Так, це ж певна,
Там дуже система важка.
це важка система, це система побудування цього захисту. Ну, тобто це дуже багато нюансів, але просто звернути увагу і все. Просто звернути увагу.
Так, що це потрібно і без цього ніяк, тому що це для людей, за яких зараз там воюють, а
Це для всіх нас насправді.
тут вони гинуть.
Це для кожного з нас, тому що, ще раз повторюся,
Полріка назад не могли подумати, що ми будемо це подимати питання.
ну і так, у той страшний день теж ніхто не міг подумати, тому що коли звучить сигнал повітряної тривоги, треба сказати чесно, сьогодні не всі біжать в укриття і не всі знаходяться поряд укриттів.
А куди? Де укриття? Де укриття?
Найстрашніше, нема куди бігти.
Якщо в тебе є паркінг, але якщо в тебе є якесь там умов, у нас укриттів на пальцях можна перерахувати. Тому саме в тому районі, де знаходилися ви, там і укриття немає.
Візьмемо приклад Львова.
Там після трагедії поставили мобільне, це я знаю, так?
Ну, так, і воно закрите.
Приклад Львова.
А, воно
Ось
І воно закрите.
закрите.
Кілька разів там проходила, і воно закрите.
Воно закрите.
Гуляють діти, дітки на майданчику грають в футбол, так, і воно закрите.
Тобто звучить тривога, діти продовжують гуляти в тому парку, де...
Висить замок, і туди ніхто не зайде.
Це неправильно.
Тобто воно стоїть, я не знаю для чого, для виду, для галочки, для того, що його там поставили.
для гарної
Але
Було
картиночки.
для картинки.
відзвітовано, що мобільне укриття, навіть сама, скажу вам чесно, ми говорили про це в ефірі. Я тоді зраділа, тому що теж бувала в тому парку, і тоді, коли сталася трагедія, я була у шоці, тому що розуміла, що люди там просто гуляли, так, тобто там гуляли з собаками, з дітьми, там, ну, там люди просто гуляли.
Угу. Так.
Це був такий час.
Спортмайданчик там, тенісний
Там майданчик, там
Час такий.
корт там.
дитячий майданчик, там спортивний майданчик, тобто там люди і там близько море.
Там тенісні корти, там дітки.
А тепер ми розуміємо, якщо колись біля моря було жити дуже класно, то зараз дуже небезпечно і страшно.
І страшно.
Ми не можемо сходити знов туди.
Тому
Так, да.
Хотіли розсвіт сьогодні зустрічати, а сил не вистачає.
Страшно. Страшно, важко, тому що не застрахований ні від чого і ніхто.
Сьогодні лягаєш спати, я не знаю, чи прокинешся вранці.
На жаль, так. На жаль, так, але ми будемо, звичайно, вірити і сподіватися на краще. У вашому випадку я хочу побажати, щоб цей перший крок, кількість голосів для петиції було зроблено все ж таки. Тому що якщо його не буде, то й рухатися далі неможливо. Коли у вас з'явиться можливість подати цю петицію, тоді з'явиться надія на те, що звернуть увагу. Ну, ми з свого боку можемо тільки говорити про це. Говорити, говорити, ну, нагадувати. Усі ці 3 тижні, які залишилися.
Допомогу попросити одеситів. Майже хто може знати адмінів телеграм-каналів,
Звертайтеся до одеситів, так, звертайтеся.
адмінів телеграм-каналів, які наші паблики, у яких сотні тисяч підписчиків. Ми, що в соцсетях Славік Росточил, що в телеграм-каналі
Активна ссылка, да, є на наших сторінках в Інстаграмі, в шапках.
В'ячеслав Одеса.
Да, В'ячеслав, Надія Росточил. Нас багато хто знає, багато хто бачить, слідкує за нашою історією. Тому звертайтеся, ми зі свого боку підскажемо, як це зробити, де підписати, де ссылка активна. В шапці профілю, що в мене, що в мого чоловіка, вона є. Телеграм-канал в нас теж є ссылка на цей телеграм-канал. Тому будемо вдячні за вашу допомогу.
Да, тільки гуртом можна все зробити.
І да, треба розуміти, що це може стосуватися кожного. І півроку тому ми не думали, що нас це якось торкнеться, але торкнулося і найважчим, найстрашнішим шляхом тим, що ми втратили дитину.
Не дай Боже.
Тому будемо вдячні за вашу допомогу.
Так, я доєднуюся теж і до вашого прохання, можливо, хтось з наших глядачів, слухачів. Ну, Одеса така, знаєте, велика, але дуже компактна насправді. Всі один одного, багато хто один одного знає, тому тільки гуртом ми можемо допомогти цій сім'ї. Не повернути Злату, так, на жаль, але допомогти, так, це вже не вам допомога.
Це не зовсім нам допомога. Це не нам.
Не нам.
Це допомога тим людям, які сьогодні будуть потребувати ось таких реанімаційних заходів, а ми таких людей маємо на тиждень по 3 дні точно, останнім часом принаймні.
На жаль.
Так, люди, які потрапляють у лікарню у різному стані і які опиняються в реанімації.
В реанімацію попадають не тільки після ракет.
Я ж кажу, так, не після ракети, з різних приводів, але ракети сьогодні є, на жаль, основними. Я ж кажу, буквально після вчорашнього прильоту ми маємо людей середнього ступеня і важкого стану, це означає, що вони теж потребують таких заходів і теж знаходяться у таких палатах, де величезні вікна і нічим не захищені.
На жаль.
Тому тут від нас, знаєте, тут навіть нічого не потрібно. Навіть якщо просять донати, це одне, а тут навіть не донати, тут просто ваш голос.
Гроші не потрібно.
І більш нічого.
Голос,
Я хотів вже
І більш
розголос.
сказати на прикладі Охматдита.
нічого. Просто розголос. Так.
От уявіть собі, якщо от же він такий був, да, П-образний, да?
Угу.
Якщо от в цей корпус попадає, а от тут всі захищені броньованими ролетами, то от ці всі люди, вони будуть захищені.
Угу. Живі і не поранені.
Не поранені, не осколками.
Не поранені ще додатково, так,
Так,
Додатково до того, що є.
додатково не поранені, так.
ну, вони можуть бути більш захищеними. Тобто попаде оце, тільки от цей корпус упаде, а це буде гарно. Ну, як гарно, ну.
Ну так, ну так, ну так, вони принаймні не будуть пораненими, це дуже важливо. Дякую вам, нехай все вийде так, як ви запланували, тому що це справді дуже потрібна і дуже серйозна справа сьогодні.
Вам дякую.
І потрібна вона кожному, хто б там що не говорив. Вам сил пережити це, хоча я не знаю, як можна це пережити, але просто сил це витримати.
Дякуємо Богу, що у нас є маленька донечка. Вона нам дуже допомагає жити далі. І раді такої маленької, раді неї ми це робимо.
В тому числі ми заради неї це все робимо.
Тому що без неї було б ще гірше.
Не дай Боже.
В'ячеслав Росточил і Надія Росточил, батьки Злати, яка загинула після обстрілу Одеси 27 квітня і загинула не на місці обстрілу, а саме після чергового прильоту біля реанімаційного відділення, де вона перебувала, і де лікарі робили все для того, щоб дитина вижила. І були позитивні зміни, якщо б не чергові ось такі стресові фактори, так, після таких обстрілів. Бережіть себе, своїх близьких, доєднуйтеся до підпису цієї петиції, і це буде справді дуже корисна справа. До побачення.